Друзі, всім привіт! Сьогодні погодка трошки дозволяє робити вуличні роботи, тому я зараз вирішив доробити газончик. Давайте я вам зараз його перероблю. Так, оце газончик, що в мене при вході був, попередньо насипана земля, була попередньо насипана земля, вирівняна. Купив рулон агроволокна. Щільність я брав соту, вже перевірив, це саме нормальна щільність, щоб щебінь, який я буду сипати, он купка стоїть, вже тачку поставив, його не прорвало, не продавило з часом. До речі, ці клумбочки також всі пороблені з використанням агроволокна, зверху насипався щебінь. Тут не звертайте уваги, буде у нас садові дорожки, ну, тротуарна плитка буде, до речі, вчора привезли. Привез поки що першу партію. Ось таку плиточку. Бачите, вона як колір такий, як піщано-цементний з додаванням такого коричневатого під дерево. Чого під дерево? Тому що ті вставочки в мене профнастила, які зроблені під дерево дошок, ну, під дошки дерева, і вони виглядають симпотно. До речі, і плиточку брали десь приблизно в такому ж кольорі, замовляли. Перші п'ятдесят квадратів прийшли, це я буду робити отмостку навколо будинку. Буду захищатися <laughs> від того, щоб миші в мене не лазили по стінам, не залазили в хату. Так, ось так ось я його розкатав, розрівняв. До речі, треба робити його в невітряну погоду, бо коли вітер його як парашут здуває, навіть цегла не витримує такої парусності. Так, тут бачите, агроволокно має дві сторони. Ця матова, бачите, така от шершавенька. З іншої сторони він глянцевий, блискучий. Це я вже потім десь вичитав, видивився, глянцева поверхня не випускає вологу наружу, назовні. А тут вода як попадає, вона просочується в землю, а назад вже волога не може вийти. Тому земля буде постійно волога, і потім можна буде саджати сюди якісь рослини. Рослини саджаються потім просто, може колись то також зазніму відео, ну, розгріб, щебінь розгріб е, в сторони, зробив ножом надрізи, е, завернув уголоч, уголочки, куточки ці, ну, от як на ліхтариках. Бачите, отак от розрізаєш, викапуєш ямочку і туди робиш насадження. Ну, саджаєш рослину, потім це все загортається. Це в мене сюди вже виведено крапельний полив, потім звідси буду робити розводку вже Де будуть в мене насадження, туди я буду робити проволочку. Ну, поки що такий початочок, трошки пізніше зніму, як воно буде виглядати. Дякую. Так, трошки робочого процесу. Сюди вже лягло три тачки, таких повненьких. Е, заїжджаєш, висипаєш кубку і ось так от в резинових чоботах ногою розрівнюємо. Розрівнюємо десь сантиметра три-чотири, ну п'ять, там, як вийде, аж ногою воно досконально не розрівняєш. Ось майже на висоту цегли. Мене дуже часто питали, чому ти не стелиш сюди кору. В корі дуже сильно росте бур'ян, кора гниє. Чому не декоративний камінь? Давайте вам покажу. Купив ось такий декоративний камінь. Оці нещасні. Скільки тут? двісті кілограм. Мені коштували дві тисячі гривень. Ось такий камінь брався. Ну, бачите, дорого камінь декоративний. Це майже ні про що. Бачите, дві тисячі гривень. І машина щебня десять тонн, три тисячі гривень. Але тої машини КАМАЗа мені вистачить на дві клумби, ще й залишиться. Ну, робимо потихенечку. Давайте наблюдаємо далі. Так, перший етап клумбочки вже зроблено. Засипав до такої межі, щоб можна було зараз стелити агроволокно звідти і завертати його під цей кусочок. Чому завертати під нього? Бачите, сюди під низ буду його класти, а цей кусок затягувати під низ. Я звідси, коли насипаю щебінь, він розсипається по ходу на, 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 на накладеного агроволокна і не задирається. Якщо я зверху постелю буду сипати, він задере той, що зверху. А так воно розглажує і все. По ходу засипаємо. До речі, фракція щебня десять двадцять, саме оптимальна для клумб. Я вже так для себе вирішив, бо можна було і дрібніше, але він буде більш такий, знаєте, плаваючий. Цей ідеально лягає і нічого, нікуди він не двигається. Ну що, робимо далі. Вже тачок десять лягло. Я думаю, ще тачки раз, два, три, чотири. Тачок шість-сім десь, да. Бере десь так. Ну що, продовжуємо. Ось що я мав на увазі, коли казав під низ. Ось так ось, бачите, заправили, накрили зверху, придавили. Тепер я сиплю щебінь сюди, і він зверху сипеться на цей і нічого не задирає, наоборот розлажує. Ось далі будемо сипати. Так, основну засипку закінчено. Зараз беру відро, підсипаю там, де в мене лежали цегли, придавлював, я їх повитаскував. І Повідрізаю края надлишок, який робив напуски. Коли насипаєш агроволокно, воно трошки стягується. Тому я робив такі е, напуски, щоб потім відрізати вже повністю під бордюрину. І зарівняти це все щебнем. Зараз покажу кінцевий результат. Так, ось маємо кінцевий результат. Все підрізано, підсипано. Е, має вигляд пилючно-грязючний, але парочку дощів і вона матиме ось такий вигляд. Бачите, як вона звідси лежить. Грязь, пиль змиється, буде такі от камушки. Дуже гарненько. А зараз вона має дуже жахливий вигляд. І перший мешканець. Будемо його сюди саджати. Виміряв клумбочку, поставив тут. Зараз роблю ось так надрізи. Шик розріжу, шик кінці приберу. Лопаткою землю надлишок сюди, все сюди, підсипали назад. Кінчики завернули назад, засипали щебнем. Ну і так будемо висаджувати цю клумбу. Коли буде вже насаджені дерева, потім вже будемо прокладати крапельний полив. Ну, поки що так. Все готово. Тут роботи було не поспішаючи, годинки на три. Ось так от буде виглядати клумбочка в мене після того, як промиється щебінь. Це я полив рослинку. До речі, араукарія чилійська. Брав два роки назад дві штуки. Одна засохла, перелив. Зараз треба менше поливати. Тепер ставлю на крапельному поливі форсуночки, які перекриваються. Відкриваю їх там раз на місяць. Або, щоб не відкривати, краще відром прийти та й полити там раз в два тижні. Все, хай росте. Отака от клумбочка. Ще раз нагадую, дешево і просто. Не знаю, скільки воно по грошам виходить, але це самий найдешевший, самий найпростіший варіант клумби, щоб не ріс бур'ян. Але в нас заплановано тут хвойники. Хвойні рослини в основному, лисиних буде малень-, маленькі, це такі як барбарис. Ну, не знаю, що може ще десь подивимося. А так дуже добре буде виглядати. Подивимося потім пізніше, якщо будете дивитися нас надалі. Дякуємо, що дивимося. До побачення. До нових зустрічей.